Вправа тисяча двісті тридцять чотири. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз і в першому, і в другому рівнянні розкриваємо дужки спочатку зліва. сім множимо на х плюс три. То записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, сім множимо на х, це буде сім ікс. Додати. сім множимо на три, це буде двадцять один. Це дорівнює три ігрек плюс один. Перше рівняння записали. Ну а зараз друге рівняння. чотири множимо на два мінус х. чотири помножити на два це вісім. Потім відняти чотири помножити на х, це буде чотири ікс. Дорівнює. Справа п'ять множимо на y плюс один. п'ять помножити на y, це буде п'ять ігрек. Далі плюс п'ять помножити на один, це буде п'ять. Ну і плюс один іще у нас буде. Є? Ну що ж, тут можна звести доданки. п'ять плюс один це буде шість. Ну і переносимо ліворуч. Будемо записувати в стандартному вигляді, як ах мінус by дорівнює c. Тобто перше рівняння тоді, що сім ікс записуємо на перше місце. Тоді три ігрек справа, зліва перенесемо буде мінус три ігрек. Це дорівнює. Справа у нас була одиниця, її залишаємо. Зліва було плюс двадцять один, справа буде мінус двадцять один, міняємо знак доданків на протилежний. Далі, тут у нас в другому рівнянні є мінус чотири ікс. Далі, справа було п'ять ігрек, зліва буде мінус п'ять ігрек. Це дорівнює. Так, справа було п'ять плюс один, це буде шість. Так. І у нас є плюс вісім зліва, а справа буде мінус вісім. Виконуємо дії справа, то отримаємо. Отже, сім ікс мінус три ігрек дорівнює один відняти двадцять один, це буде мінус двадцять. Є. Далі друге рівняння мінус чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює, а шість відняти вісім, це буде мінус два. Є.
Ну добре. А зараз дивимося. Нам треба зробити так, щоб коефіцієнти були протилежними. Можна або біля х звести коефіцієнти, або біля y. Навіть не знаю, як простіше. Ну, давайте, напевно, перше рівняння помножимо на чотири. Зводимо біля х доданки, а друге рівняння на сім. Записуємо, що перше рівняння ми множимо на чотири, а друге рівняння множимо на сім. Тоді ми отримуємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, сім ікс множимо на чотири, це буде двадцять вісім ікс. Далі відняти три ігрек помножити на чотири, це буде дванадцять ігрек. Це дорівнює. Мінус двадцять множимо на чотири, це буде мінус вісімдесят. Друге рівняння множимо на сім. Мінус чотири ікс помножити на сім, це буде мінус двадцять вісім ікс. Так, далі мінус п'ять ігрек, мінус п'ять ігрек помножити на сім, це буде тридцять п'ять ігрек. І це дорівнює. І мінус два множимо на сім, це буде мінус чотирнадцять. Є? Ну що ж, при х коефіцієнти у нас протилежні. Зараз ми можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо. Так, я запишу як перша дія. Отже, у нас є двадцять вісім ікс. Додати мінус двадцять вісім ікс, це відняти двадцять вісім ікс. Їх було записувати не обов'язково, ця сума дорівнює нулю. Далі в нас є мінус дванадцять ігрек у першому рівнянні, а в другому мінус тридцять п'ять ігрек. І це дорівнює. Ну і справа у нас є мінус вісімдесят. Додати мінус чотирнадцять, це відняти чотирнадцять. Є? Як я казав, сума двадцять вісім ікс і мінус двадцять вісім ікс дорівнює нулю. Тоді в нас мінус дванадцять ігрек мінус тридцять п'ять ігрек, це буде мінус сорок сім ігрек. Пишемо мінус сорок сім ігрек дорівнює. А мінус вісімдесят мінус чотирнадцять це буде мінус дев'яносто чотири. Є? Знаходимо y, обидві частини рівняння ділимо на мінус сорок сім. Мінус сорок сім y поділити на мінус сорок сім це буде y. Дорівнює. І праву частину мінус дев'яносто чотири ми ділимо на мінус сорок сім. Є? То пишемо, що y тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а дев'яносто чотири поділити на сорок сім це буде два.
Ну що ж, ми знаємо, що y у нас дорівнює два. Зараз, якщо ми підставимо, ось де в нас просте рівняння, чи в перше, чи друге, замість y два ми можемо знайти x. Ну, давайте, наприклад, я підставлю в перше рівняння сім ікс мінус три ігрек дорівнює мінус двадцять. То ми записуємо як друга дія. Тобто сім ікс мінус три ігрек, сім ікс мінус три ігрек, три, що множиться, замість y пишемо два, ми вже знайшли, чому дорівнює y. Це дорівнює, от у нас мінус двадцять, пишемо мінус двадцять. Є? То вийде сім ікс мінус три помножити на два це шість, дорівнює мінус двадцять. Переносимо мінус шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То сім ікс тоді дорівнює мінус двадцять. Зліва було мінус шість, справа буде плюс шість. То пишемо, що сім ікс дорівнює мінус двадцять плюс шість, це буде мінус чотирнадцять. Є? Знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на сім. сім ікс поділити на сім, це буде х дорівнює. То і праву частину мінус чотирнадцять ми ділимо на сім. Записуємо, що х дорівнює, це буде мінус, а чотирнадцять поділити на сім, це буде два. Є? Ну що ж, розв'язком нашої системи є пара чисел х дорівнює мінус два і y дорівнює два. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел мінус два і два. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас також громіздке і перше рівняння, і друге рівняння. Давайте їх потихеньку спрощувати. Перед першими дужками у нас чотири, то множимо кожен з доданків на чотири. Отже, записуємо рівносильну систему рівнянь. чотири множимо на m, це буде чотири ем. Далі відняти чотири помножити на два ен, це буде вісім ен. І відняти ще сім ем, це дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Є? Ну, а друге рівняння у нас перед дужками п'ять, то ми п'ять множимо на чотири ем плюс три ен. п'ять помножити на чотири ем, це буде двадцять ем. Додати п'ять множимо на три ен, це буде п'ятнадцять ен. Далі і плюс вісім ен.
Це дорівнює мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, дивимося, що у нас в першому рівнянні є подібні доданки. От у нас є чотири ем і є мінус сім ем. То записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, чотири ем мінус сім ем це буде мінус три ем. Далі мінус вісім ен. Це дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Перше рівняння. Друге рівняння у нас є плюс п'ятнадцять ен і плюс вісім ен. Подібні доданки, то двадцять ем. Тоді п'ятнадцять ем плюс n плюс вісім ен це буде двадцять три ен плюс двадцять три ен дорівнює мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз, щоб розв'язати ці рівняння методом додавання, нам треба зробити так, щоб коефіцієнти або біля m, або біля n були протилежними. Я пропоную звести тоді до при m коефіцієнти до протилежних. Тоді домножимо перше рівняння на двадцять, а друге рівняння на три. Ну, виходить так. Так, ну що ж, записуємо, що множимо тоді перше рівняння на двадцять, а друге рівняння множимо на три. Записуємо тоді рівносильну систему рівнянь. Отже, мінус три ем множити на двадцять, це буде мінус шістдесят ем. Далі мінус вісім ен помножити на двадцять, це буде вісім на два, шістнадцять, сто шістдесят ен. Дорівнює дев'ять цілих шість десятих, що множиться на двадцять, це дев'яносто шість, що множиться на два, це буде сто дев'яносто два. Отже, записуємо сто дев'яносто два. Є? Так, ну і тоді друге рівняння множимо на три. двадцять ем помножити на три, це буде шістдесят ем. Далі плюс двадцять три ен, що множиться на три. двадцять на три – шістдесят, три на три – дев'ять, разом буде шістдесят дев'ять ен. І це дорівнює мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на три. Ну що ж, добуток буде від'ємний мінус. Якщо б у нас було двадцять помножити на три, це було б шістдесят, а тут на одну цілу п'ять десятих, що множиться на три, менше за шістдесят, тобто на чотири цілих п'ять десятих. А шістдесят мінус чотири цілих п'ять десятих це буде п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих.
Є? Ну що ж, ми коефіцієнти при m отримали протилежні. Зараз ми можемо почленно додати ці рівняння. Ну що ж, я запишу як першу дію. Так, отже, у нас є мінус шістдесят ем і плюс шістдесят ем. Записувати це не обов'язково, я запишу, щоб вам було зрозуміліше. Мінус шістдесят ем плюс шістдесят ем, ця сума дорівнює нулю. Потім у нас є мінус сто шістдесят ен і шістдесят дев'ять ен. І це дорівнює. Справа у нас є сто дев'яносто два і мінус п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих. Є? Добре, сума мінус шістдесят ем плюс шістдесят ем дорівнює нулю. Тоді в нас залишається сто, мінус сто шістдесят ен плюс шістдесят дев'ять ен. Сума буде від'ємна, пишемо мінус. сто шістдесят мінус шістдесят це буде сто, а сто мінус дев'ять це буде дев'яносто один. Отже, записуємо як мінус дев'яносто один ен дорівнює сто дев'яносто два мінус п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих. Ну, давайте по черзі віднімати. Так, віднімаємо сто дев'яносто мінус п'ятдесят. Це буде у нас сто сорок два. сто сорок два мінус п'ять це буде сто тридцять сім. А сто тридцять сім мінус п'ять, п'ять десятих це буде сто тридцять шість цілих п'ять десятих. Записуємо сто тридцять шість цілих і п'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз тоді, щоб знайти n, обидві частини рівняння поділимо на мінус дев'яносто один. Мінус дев'яносто один n поділити на мінус дев'яносто один, це буде n дорівнює. І праву частину сто тридцять шість цілих і п'ять десятих ми ділимо на мінус дев'яносто один. Є? Частка буде від'ємна. Одне з чисел у нас від'ємне. сто тридцять шість цілих п'ять десятих поділити на дев'яносто один. Ну що ж, якщо ми візьмемо дев'яносто один, поділимо на дев'яносто один від сто тридцять шість, то це буде одна одиниця. А залишиться тоді, якщо ми заберемо дев'яносто один, сто тридцять п'ять цілих, буде залишиться тоді сорок п'ять цілих і п'ять десятих, а це половинка від дев'яноста один. Тобто частка в нас буде одна ціла і п'ять десятих. Є? Ми знайшли n, а зараз, якщо ми підставимо в наше рівняння, чи ось у нас перше рівняння, чи в друге, дуже просто знайти m. Я підставлю, наприклад, напевно, у перше рівняння. Записуємо друга дія.
Тобто у нас мінус три ем, то мінус три ем, далі мінус вісім ен, мінус вісім, що множиться, а замість n пишемо мінус одна ціла п'ять десятих. І це дорівнює, має вийти дев'ять цілих шість десятих. Записуємо дев'ять цілих шість десятих. Добре, ну що ж, мінус три ем тоді. Далі мінус вісім на мінус одна ціла п'ять десятих це буде плюс. вісім помножити на одну цілу п'ять десятих, вісім на один це вісім, а ще половинка від вісім це чотири. вісім плюс чотири це дванадцять. Тобто пишемо вісім плюс дванадцять дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Є? Добре. Ну а зараз переносимо плюс дванадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми пишемо, що мінус три ем дорівнює дев'ять цілих шість десятих у нас було справа, зліва було плюс дванадцять, справа буде мінус дванадцять. То записуємо, що мінус три ем дорівнює дев'ять цілих шість десятих мінус дванадцять. Ну що ж, це буде від'ємне число, мінус. Так, а то вийде дві цілих чотири десятих. Записуємо мінус дві цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, тоді, як нам знайти m? Обидві частини рівняння ділимо на мінус три. Мінус три ем поділити на мінус три, це буде m дорівнює. І праву частину мінус дві цілих чотири десятих ми також ділимо на мінус три. Є? То записуємо, що m у нас дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а дві цілих чотири десятих поділити на три, двадцять чотири поділити на три це буде вісім. Там у нас є один знак після коми, то вийде нуль цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює m, чому дорівнює n. Це є розв'язком нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спочатку запишемо m, тут зустрічається, потім n. M у нас нуль цілих вісім десятих, а n у нас мінус одна ціла п'ять десятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.